Добрий день, діти! Сьогодні в нас розвиток мовлення. І сьогодні ми, дітки, дізнаємося про зимуючих птахів, як вони називаються. Ну, розпочнімо.
Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Дмитро. Давайте з ним привітаємося. Привіт, Дмитрику! Діти, погляньте, Дмитрик сьогодні прийшов до нас не з порожніми руками, а щось приніс. Що це у Дмитрика? Це пір'ячко, молодці. Де ж він його взяв? Анумо запитаємо. Дмитрику, скажи, будь ласка, де ти взяв пір'ячко? Дмитро відповідає, що знайшов його на вулиці, але не знає, чиє воно. Дітки, ану подумайте, чиє це пір'ячко? А кого ви ще бачили на прогулянці? Дітки, погляньте на малюнки. Вони всі такі різні, але якщо добре придивитися, то в них є щось спільне. Ви у мене спостережливі малята. Здогадаєтесь? Так, у всіх є голова, крила, хвости, лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз придивіться. Подивіться, у всіх є дзьобики. Ви сьогодні пригадали багато гостей, хто прилетів до нас. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Повторимо – птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти і їм треба допомагати. Подивіться на малюночок і послухайте. Годівниця. По селу мете сніжниця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят. Дітки, скажіть, що у нас є? Годівниця. Якщо насиплемо в годівницю зерняток, то що будемо робити? Годувати пташок. А годувати чим? Зернятками. Дітки, скажіть, про що цей віршик? Про годівницю. Давайте з вами повторимо. Годівниця.
А якого ж кольору у них пір'ячко? У ворони чорне, у синички сіре з жовтим. А ще можна сказати жовтогруда синичка. Давайте з вами повторимо. Жовтогруда синичка. А це снігур, додає Дмитрик. Послухайте про снігурів оповідання і скажіть, які вони. Зграя снігурів налетіла на кущ калини. Посідали на калині й ласують смачними ягодами. А щоб не забруднитись, почепили собі на грудях червоні фартушки. Як же сказати про снігурів? Вони у червоному фартушку, або у них червона грудка. А можна сказати червоногруді. Повторимо: червоногруді. Діти, на попередньому занятті ми з вами поговорили про те, як будуть жити з приходом весни комахи та плазуни. А от у пташок виведуться пташенята. Дмитрику, ти запам'ятав це слово? А ви, дітки? Пташенята. Пограємо з вами цікаву гру, де вам треба буде називати дітей птахів. У птахів є пташенята, у горобця горобенята, у ворони вороненята, у сороки, у снігура, у синиці. Розумники та розумниці. Малята, пригадаємо з вами, як можна допомагати птахам взимку. Почепити годівничку. Зараз Дмитрик поставить картину, а ми спробуємо скласти з вами маленьке оповідання про те, як діти взимку годують птахів. Я вам буду допомагати, а ви не поспішайте, намагайтесь чітко промовляти кожне слово. Прийшла зима, стало холодно, сніг засипав землю. Пташкам дуже холодно, немає чого їсти. Кому дуже холодно? Пташкам. Діти з татом зробили годівничку і почепили на дерево. Діти з татом що зробили для птахів?
Годівничку. Сюди прилетіли синички, снігурі, горобці і ворона. Ми добре зробили для пташок, сказали дітки. Малята, хто прилетів до годівнички? Синички, снігурі, горобці і ворона. Малята, що нового ви дізналися на занятті? Про що ми з вами розмовляли? Наше заняття підходить до кінця, і час вже прощатися з Дмитриком. Дмитрику, дякую тобі за заняття. До побачення! Малята, мені дуже сподобалося з вами працювати. До нових зустрічей!
І так, діти, на цьому наше заняття підійшло до завершення. Дітки, ну ми пригадаємо, як називаються зимуючі птахи. Вірно, зимуючі птахи – це в нас снігурі, синички, горобці, дятли, сойки і інші птахи. А на цьому, дітки, наше заняття закінчилося. До побачення!